Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку усім на землі! Дітки, подивіться, хто до нас завітав у гості. Привіт, хлопчики та дівчатка! Так, це наш давній знайомий Грамотейко. Дуже радий я, малята, вас грамоти навчати. Фішки ви до рук беріть та моделі слів складіть. Дітки, перше завдання, яке нам сьогодні пропонує виконати Грамотейко, зробити звуковий аналіз слів. Перше слово – зірка. Який перший звук у слові зірка? Зірка. З. Так. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук. І. Голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук Р. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Зірка. К. Наступний звук. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук А. Правильно, малята. Це який звук? Голосний. Добре. Так, наступне слово квіти. <clears throat> Перший звук який у слові квіти? К. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук квіти. В. Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Так. І. Голосний позначаємо кружечком. Правильно. Т. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук И. Так. Скажіть мені, будь ласка, скільки звуків у цьому слові? 5, правильно. Скільки голосних? 2. Скільки приголосних твердих? 2. А м'яких скільки приголосних? 1. 1. Так. Наступне слово книга. Перший звук який? К. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Книга. Н. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. И. Який це звук?
Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук який? Г. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук у цьому слові А. Голосний, позначаємо кружечком. Правильно. Так, наступне слово коза. Перший звук який? К. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Так. Коза, О. Який це звук? Голосний, позначаємо кружечком. З. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. А, останній звук у слові коза. Голосний, позначаємо кружечком. Правильно, малятка. Скільки голосних у слові коза? Так, дві голосних. Скільки приголосних? Два. А є у слові коза м'які приголосні? Немає. Так, малята. Дітки, ви вже всі добре знаєте, що всі слова складаються зі звуків. Слова також складаються з частин. Частинки слова називаються складами. Давайте ми зараз з вами вимовимо слово «діти» по складах. Приготуйте, будь ласка, вашу ручку, покладіть її до вашого підборіддя і разом зі мною вимовіть слово «діти». Діти. Так. Скільки раз у нас відкрився ротик, дітки? Два рази, правильно. Отже, у слові «діти» буде два склади. А тепер давайте ми з вами напишемо це слово по частинках. Візьмемо одну смужку, подивіться на малюночок, вона у нас рожевого кольору. Це буде наше слово «діти». Скільки у нас складів вийшло? Два. І дві смужки накладемо на слово ось таким чином. Бачите, фіолетові смужечки з'явилися. Це ми з вами схематично записали кількість складів у слові «діти». Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Визнач кількість складів». Подивіться, будь ласка, на перший малюночок. Хто намальований?
Тато. Так, будемо визначати кількість складів у слові тато. Прикладаємо нашу ручку до підборіддя і вимовляємо. Та-то. Скільки разів у нас відкрився ротик? Два рази. Правильно. Отже, у слові тато буде два склади. Наступний малюночок. Хто намальований? Мама. Правильно. Прикладаємо нашу ручку до підборіддя і вимовляємо. Ма-ма. Скільки складів? Також два. Молодці. Далі що намальовано? Мед. Прикладаємо і вимовляємо. Мед. Скільки разів у нас відкрився ротик? Один раз. Тобто буде один склад. Молодці. Так, наступне слово. Кіт. Будь ласка. Кіт. Один склад. Правильно, молодці. Далі птах. Птах. Один склад. Далі сніг у нас намальований. Сніг. Один склад, правильно. І останній малюночок лижі. Будь ласка. Лижі. Скільки? Два склади у слові лижі. Молодці. Так, наступна гра називається «Яке слово заховалося?». Я буду називати вам перший склад слова, а ви добираєте слова за цими складами. Давайте, наприклад, ма. Додаємо ще якісь склади. Ну, наприклад, ма-ма. І виходить у нас слово мама. Так, ма, машина, магазин. Так, наступний склад ко. Котик, коза, коровай. Молодці. Так, наступний склад зо, зозуля, золото, зоря. Наступний склад ра. Рак, ракета, радість. Добре. І з цим завданням ми впорались. Зараз я пропоную вам вивчити зі мною чистомовку. Спочатку, будь ласка, послухайте її. Я вам прочитаю, а потім разом зі мною ми її вивчимо. Ми, ми, ми. Ми діждалися зими. Ма, ма, ма. Холодна зима. Мі, мі, мі. Діти вміють все самі. Ма, ма, ма. Є на кораблі корма. Ось така, дітки, чистомовка. Так, малята, давайте ми ще раз з вами повторимо цю чистомовку вже разом зі мною. Ми, ми, ми.
Ми діждалися зими. Ма, ма, ма. Холодна зима. Мі, мі, мі. Діти вміють все самі. Ма, ма, ма. Є на кораблі корма. Повторіть, будь ласка, ще з батьками, і ви її запам'ятаєте. Дітки, скажіть мені, будь ласка, який звук у цій чистомовці нам зустрічався найчастіше? Так, звук М. Звук М позначають літерою М. Подивіться, будь ласка, як виглядає ця літера. Звук М позначає два звуки. Вибачте, ця літера позначає два звуки. М твердий і М пом'якшений. Скажіть мені, будь ласка, звук М голосний чи приголосний? Так, він приголосний і полюбляє гратися з голосними звуками. Коли відбувається злиття двох звуків, утворюється склад. Давайте ми зараз з вами почитаємо склади. З лівої сторони у нас вже є знайомі вам літери. Давайте ми їх повторимо. Перша А, У, О, И. А тепер разом зі мною читаємо, повторюйте, будь ласка. Ам, Ум, Ом, Им. Так, ось, малята, ми з вами утворили такі склади. Молодці! Зараз я пропоную нашим оченяткам відпочити і зробити гімнастику для очей. Перша вправа: очі рухаються вліво-вправо. Починаємо, будь ласка, вліво, вправо, вліво, вправо, ліво, вправо, ліво, вправо. Друга вправа: очі рухаються доверху, донизу. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Вправа 3. Очі рухаються по колу. Так. Вправа номер 4. Очі зажмурити і відкрити. Зажмурюємо, відкриваємо. Зажмурюємо, відкриваємо. Так, вправа 5. Очі рухаються по діагоналі.
Так, вправа 6, очі звести до перенісся. Ставимо пальчик перед собою і слідкуємо за нашим пальчиком. Так, вправа номер 7. Очі швидко блимають. Поблимали швиденько оченятками нашими. Так, ось відпочили наші оченята. Малята, ви молодці, ми виконали з вами всі завдання. Скажіть мені, будь ласка, що новенького ви сьогодні дізналися? Так, ми з вами сьогодні навчилися ділити слова на склади. Так, рахувати, скільки складів в словах. І познайомилися з новою літерою М, яка позначає два звуки: М твердий і М пом'якшений. Наше заняття закінчено. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!